Різдвяно-новорічні заходи у Житомирі цьогоріч проводити не будуть, а гроші з бюджету міської ради виділили на подарунки для дітей пільгових категорій та проведення майстер-класів. Про це розповіла перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська.
Тому що в країні йде війна, саме тому було прийнято заздалегідь рішення, що ніяких заходів в місті не буде. Кожна родина буде святкувати в своєму родинному колі, міських заходів не планується. З бюджету міської ради виділено триста сімдесят тисяч, це на дві з половиною тисячі подарунків, а також на проведення майстер-класів для наших дітей, це Дім української культури, Палац культури і підліткові клуби. Подарунки, які були закуплені, вони були закуплені виключно для дітей пільгових категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і діти загиблих. Інших коштів з місцевого бюджету не виділялось, не витрачалось і точно не буде.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.